Привіт-привіт всім, мої любі дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. У червні у нас десятого числа планета Юпітер буде змінювати свій знак. І Юпітер, він у нас взагалі приносить в астрології подарунки. Юпітер у нас був у Близнюках дуже довго, рік цілий він був у Близнюках, і зараз він переходить у знак зодіаку Рак. Так як він міняє свій знак кожні, кожен рік, так, і е, цілий цикл знаків він проходить за дванадцять років, то ви тут можете відслідкувати, що у вас було дванадцять років назад, які події у вас ставалися. Саме під час переходу планети Юпітер, так, це досить важка планета, велика, і це соціальна планета, це планета-вчитель, гуру, який іде через, так, це такий добрий поліцейський, який іде через якісь задоволення, і він буде приносити взагалі так, в той дім гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак, це ви відслідкуєте у своєму, у своїй особистій натальній карті, потрібно подивитися. Але так уже так, по е, водолію це для вас буде, так, це для вас буде шостий дім, це робота, і тут буде багато роботи, або, можливо, ви будете працювати з кимось, так, з якимось наставником, або з якоюсь дуже мудрою людиною, тому що Юпітер, так, це все-таки це гуру, вчитель, у нього немає взагалі кордонів, тому тут у вас робота може бути десь за кордоном, або ви будете кудись багато їздити на рахунок, так, по роботі. Чи ви можете взяти собі, наприклад, в навчання когось, якихось дітей. Юпітер символізує дітей, Юпітер символізує також ем, весілля, святкування, і ви на роботі можете познайомитися зі своїм майбутнім партнером, так, і вже в такій в рутині якійсь, в рутинних обставинах. Також шостий дім – це у нас домашні улюбленці, взагалі, так, це спорт. Тут можете за харчуванням слідкувати. Хтось може їсти багату, дорогу їду, тому що Юпітер – це все, що дорого-багато. Юпітер любить, щоб було смачно і щоб було щось, можливо, навіть таке гурме, от ексклюзивне. Може, ви там почнете працювати десь, не знаю, якимось там сомельє, або ви почнете на роботі постійно їсти, так, якусь таку вишукану їжу. І це дуже сильно покращить ваш також здоровий стан, так, стан здоров'я.
Ви будете більше, наприклад, там за собою слідкувати або більше спортом займатися. Чи Юпітер також, так як він все розширює, він може дати вам розширення вашого організму. Тобто ви можете поправитися, або ви можете набрати масу, мишечну масу ви можете набрати, хто спортом особливо займається, для вас це буде дуже сильно корисно. Ну і подарувати ви можете домашнього улюбленця, наприклад, тому що от якраз такий Юпітер, він буде давати можливість всі... Шостий дім – це також ще дім проблем, так? І він буде давати можливість вирішити всі проблеми дуже швидко. Ви взагалі, водолійчики, ви не любите, так, ніяких проблем, ви любите фігуру тут, фігуру там, щоб давайте якось пошвидше, щоб голову це все не морочило, розібралися і до побачення. От якраз таки Юпітер вам буде давати отаку от можливість. Також все літо взагалі у нас буде поєднуватися ще Сатурн з Нептуном. Я про це розказувала ще навіть в попередніх відео. Сатурн у нас зайшов в знак зодіаку Овен, і Нептун перед цим зайшов у знак зодіаку Овен, і в першому градусі там вони будуть поєднуватися. От Сатурн якраз це вчитель строгий, серйозний, який спочатку навчає, а потім дає якусь похвалу. А Юпітер навпаки, він зразу з похвали починає, він заохочує до навчання, так скажемо. І там, де у вас знак зодіаку Овен знаходиться, да, у вашій особистій натальній карті, от там у вас буде програватися це поєднання Сатурна і Нептуна. Нептун – це планета інтуїції, це планета, яка пізнає взагалі весь цей світ, це все, що з езотерикою, з психологією пов'язане. А Сатурн буде давати, поєднання з цією планетою, буде давати якийсь чіткий графік, буде давати, можливо, хтось навіть захоче піти кудись там в плавання, в еміграцію, кудись дуже далеко, і Сатурн буде давати всі документи, Сатурн буде давати у цьому чіткість. А, так, ну це залежно від того, де у вас знак зодіаку Овен знаходиться. А, так, тепер пішли по картах. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, вони програються особисто у вашому житті. Якщо ви хочете розклад на якісь ваші теми, так, на ваші особисті якісь питання або будь-яку там магічну консультацію або консультацію по матриці долі, тоді звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, або е, я залишу ще лінк в описі моєї почти, і можете писати мені також е, на почту всі ваші питання, я з радістю вам допоможу.
Всі новенькі, хто дивиться вперше, або хто не підписаний на канал, я вас запрошую підписатися, тому що YouTube дуже любить активність на сторінці. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, як у вас карти програються. Давайте зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, і платформі YouTube також дуже приємно, тому що відео потім просувається в топ. Взагалі, всі, хто не підписаний, хто дивиться мене постійно, зараз зупинили відео і підписалися обов'язково. Так, ну що, поїхали, давайте дивитися, що водоліям потрібно знати про червень місяць, на що вам потрібно звернути увагу, які енергії у вас будуть. Карта для водолія на червень дві тисячі двадцять п'ятого. І перша карта. Двійка мечей і повішений. Якась ситуація у вас може або затягуватися, або закриватися. Ви можете тут навіть від чогось відмовлятися. Взагалі у цьому місяці ви будете розставляти пріоритети. Двійки – це завжди про вибір. І двійка мечей – це може бути тяжкий вибір, коли мені або сюди, або в іншу сторону. І обидва варіанти мені дуже сильно подобаються, і обидва варіанти я хотів би взяти, але немає такої можливості. Так? Ви тут якесь іде протистояння. Навіть між людьми, так, між вами і з кимось ще може бути протистояння. Давайте далі дивитися. Так, то на дні колоди повішений, да, ситуація, можливо, яка давно тягнеться, була заморожена, зараз вона нарешті почне розморажуватися, зараз нарешті почнуться так, якісь уже перші кроки, якісь перші дії, може якраз таки в роботі, в поїздках ви будете бачити результати, але при цьому всьому ви тут від чогось відмовляєтеся, закриваєте на щось очі. І ще карта для водоліїв на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це коли ви проявляєте себе, це сім'я, це взагалі ваші близькі люди, які поруч з вами, які вас підтримують. І тут, можливо, в сім'ї хтось буде від чогось відмовлятися, може, ви будете приймати рішення, що ви хочете, наприклад, розлучитися, або е, хтось із вашої сім'ї, хто у когось буде якесь важливе рішення, що будуть від чогось люди відмовлятися. Взагалі, дев'ятка кубків – це коли ми проявляємо себе. Вам тут треба навпаки себе проявляти, вам треба показувати, дуже класне якесь резюме робити, можливо, так, може ви будете від одної роботи відмовлятися, тому що на другу вас взяли, і саме через ваші плюси, через ваші досягнення вам будуть надаватися іще якісь додаткові бонуси. Тому взагалі сама ваша презентація, вона має, вона для вас дуже важлива буде у цьому місяці, як ви себе презентуєте. І близькі люди поруч з вами, так, це якась така удача, фортуна буде. Так, і ще карта для водоліїв.
Так, двійка пентаклів, і ще одна двійка. Вибір, знову у вас вибір випадає. І тут якраз таки може бути вибір роботи. Взагалі це якісь маленькі гроші, або це два джерела доходу у вас може бути. І гроші на дітей до вас можуть приходити додатково, так, або якась додаткова підробітка бути. Вам тут по цій карті треба навчитися шукати, знайти оцей баланс там, між двома справами. Або, ну, скоріш за все, вам прийдеться від чогось, да, от відмовлятися. Але ви ж постараєтеся, <laughs> ви ж водолії, ви ж постараєтеся і тут, і там, і я все встигну, да, і тоді вам потрібно навчитися не перенавантажувати одну чи іншу сферу вашого життя, так, щоб все було дуже гармонійно, тому що до вас буде приходити енергія, до вас будуть приходити гроші, і ви їх одразу у щось будете вкладати, ви їх одразу будете десь у чомусь реалізовувати. Але тут все одно, от по цій двієчці мечей, тут буде десь щось треба закрити, десь якийсь, може, гештальт, чи якесь питання закрити треба буде вам. Так, і ще карта для водоліїв на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене так хтось гарно під вікном на гітарі грає. Я живу в історичному центрі в Неаполі, це місто в Італії. Да, і у нас тут часто вечорами приходять музиканти, грають, багато дуже туристів. І зараз якраз така надзвичайно прекрасна музика. Я не знаю, чи вам чути через мікрофон, ну, але мені подобається, тому що в основному це якийсь просто там треш або якісь співи, які краще хотілося б викл, а от зараз дуже гарна така музика. Так, давайте карти для водоліїв на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, король кубків. Король кубків – це у нас рак, скорпіон або рибки. І по королю кубків тут у жінок особливо може проявитися людина, чоловік для відносин. Це часто той, хто вислухає, хто так дасть якісь поради, захистить, попіклується про вас. Тут така людина може у вас з'явитися. Або це ви, ви закохаєтеся, чи ви захочете проявити свої емоції, ви захочете зробити комусь подарунки. У вашому житті може з'явитися, навіть якщо ви чоловік, якийсь такий друг, так, який буде поруч з вами, який буде вам допомагати, і він, можливо, буде трішки більш емоційним. Це в нас часто психологи можуть проходити, або люди, які от, е, працюють, там, наприклад, лікарем, так, який піклується про інших, е, чи там поваром, наприклад, да, який інших годує. Ну, карта класна, хороша. Скоріш за все, це у вас буде такий любовний період. І ще карта для водоліїв.
Туз кубків. <laughs> І рицарь кубків на дні колоди. Слухайте, у вас тут якийсь любовний період, тут дійсно воно намічається. Якісь відносини, подарунки. Туз кубків – це перший крок, це перший, це початок, новина якась приємна до вас прийде, а, яка вас просто наповнить енергією. Вам зроблять класний подарунок, чи ви комусь зробите класний подарунок. По тузу це взагалі якийсь початок творчого процесу, якогось творчого проекту. Може, хтось із дітками буде працювати, може, хтось завагітніє тут, до речі, у цьому місяці, тому що це у нас часто ця карта і хрещення також показує, так, коли от в цю в чашу дитину окунають. І вам тут можуть щось таке запропонувати, можливо, вам запропонують стати хресним батьком, так, або, або хресною мамою. Так, і ще карта. Ну, це явно якийсь сюрприз, приємне щось буде для водолія. Дев'ятка кубків. <laughs> Карти повторюються. Коли карти повторюються, вони звертають на себе увагу. І що вам говорять зараз Таро? Да? Покажіть себе, проявіть себе в цьому місяці. Ви маєте оці всі свої кубки дістати і виставити їх собі на полочку, да? Щоб всі їх бачили, щоб всі бачили, що ви достойні. Це у нас кульмінаційна карта. Тому отут якась така дія, так, показувати себе, представляти, презентувати себе, вона допоможе вам досягнути фінішу у якійсь, у якомусь процесі, в якійсь вашій ситуації. А, і тут ви можете дійсно закохатися, ви будете себе почувати просто там на сьомому небі, і дуже класно будете мати можливість дарувати ці почуття, да, передавати їх далі. Ви ніби будете всім світити оцим своїм таким прекрасним, так, прекрасною енергією. Подивіться, скільки тут кубків над вами, да? Їх видно. І ви просто мусите з гордо піднятою головою їх показувати, всі свої достоїнства. Не стісняйтеся, нехай вас хвалять. Так, і ще карта для водоліїв на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Десятка мечей. Якесь завершення все-таки у вас буде, щось ви будете відпускати. Можливо, це нові відносини, які входять у ваше життя, і вони виключають повністю, так, другі відносини. Тим паче, у вас Юпітер до цього, він був якраз таки в сьомому домі весь час. І зараз він переходить е, у ваш, м- ну, в шостий, виходить, да? Да, в шостий ваш дім переходить Юпітер. А, і тут а, у вас, можливо, якісь відносини закінчаться, ви їх відпустите нарешті, ви очиститеся, а, тому що десятка мечей – це коли ми спочатку відпускаємо, спочатку вичищаємо простір, енергію, шкаф там свій, просто викидуємо все, що нам не потрібне, і потім ми вже на такому, бачите, на легкості, на повній, ви йдете далі у якесь майбутнє і будуєте щось нове.
Клас. І ще карта для водоліїв. Туз мечей. Ну, що я казала? Ви подивіться, ви десятка – це остання карта в молодших арканах, а туз – це перша карта в молодших арканах. І ви, виходить, закриваєте якусь ситуацію, відпускаєте, і по мечу, по номеру один, ви знову починаєте якусь історію, починаєте її абсолютно заново. Просвітлення тут в голові може бути, розуміння, вихід із якогось, да, лабіринту, із якоїсь незрозумілої ситуації, ясність до вас приходить. І це початок відносин. У вас вже один туз був кубків, да, про відносини. Але тут воно вже будуть більш такі емоції, да, це може бути якесь навіть навчання, це може бути якась співпраця з кимось, саме інформація якась може переходити від вас до іншої людини, чи ви будете е, брати якусь інформацію. Це початок підписання якихось документів у вас може бути. Е, Але взагалі розуміння, да? От бачите, якийсь такий запутаний шлях всередині, ви нарешті побачите, е, куди вам потрібно йти, так? Світло в кінці тунелю, ви його нарешті побачите і побачите якусь свою ціль. До речі, у нас у наступному місяці Уран, ваш покровитель, він буде також змінювати свій знак. У нас дуже багато планет зараз важких, важливих, які на нас дуже сильно впливають, вони змінюють свої, свій знак, да? Вони рухаються вперед, вони всі йдуть вперед. І зараз найпрекрасніший просто час для того, щоб себе просувати, щоб змінювати своє життя і будувати своє майбутнє. І коли Уран, він буде міняти свій знак, ви його вже можете відчувати завчасно. Уран у нас по одному знаку сім років іде, і ви можете дуже сильно вже його відчувати зараз. Так, ну і остання карта для... До речі, Уран якраз він буде заходити, він у нас був у Тільці, він буде заходити у нас у Близнюки. А це ваш сьомий дім, ваші відносини, нове якесь партнерство, можливо, з людиною, яка дуже буде молодша за вас. Ну, про Уран ми поговоримо, звичайно, в наступному місяці, і коли він буде змінювати свій знак, я також буду чи прямі ефіри робити, чи е, якісь відео окремо, звичайно, я обов'язково зроблю, але ви зараз вже готуйтеся до того, що у вас буде дуже багато нових партнерств, неочікуваних для вас. Так, ну що, остання карта для водоліїв на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Карта Маг. Маг – це проявлення себе. Я номер один, я лідер. Я краще за всіх інших знаю, як вирішувати цю ситуацію. Я спеціаліст. Так? Ви ведете всіх за собою, і ви, у вас є всі ресурси для того, щоб будувати, так, оцей свій, робити перший крок, робити, починати щось нове, починати працювати на себе, відкривати свій бізнес навіть. Вам тут потрібно не боятися себе проявляти і брати відповідальність навіть на себе за інших людей і взагалі за всі процеси.
Класна карта. Проявіть себе. Да? Або ви будете звертатися, можливо, до якогось спеціаліста, до найкращого, який вам допоможе вирішити питання. Е, карта Оракул для Водолія на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Е, конект з землею у вас виходить, дивіться, босими ногами можете ходити десь по траві або їздити в якісь тут е, оці камушки, як вони називаються. Ой, Боже, вилетіло мені з голови, щось там стоун. Коротше, ви можете десь в якесь місце сили поїхати і набратися там енергії. Взагалі вам круто було би е, десь ем, на природу виїжджати, да, біля дерева е, наповнятися. Дерево – це у нас також і рід, взагалі від свого роду, від своєї сім'ї вам тут випадала, да, дев'ятка кубків двічі. А, від своєї сім'ї ви можете дуже багато енергії брати, вони вас можуть дуже сильно підтримувати. Може, ви дійсно тут, і дивіться, котик тут поруч, домашнього улюбленця собі ви заведете, або прийде просто до вас. Да? От якщо якраз по Юпітеру, якщо він в шостий дім переходить, до вас просто до хати прийшов кіт, забирайте його. Це просто найбільший подарунок, тому що, по-перше, домашні тварини забирають на себе негатив, який летить на нас. По-друге, це може бути ваша надзвичайна удача, так? Це може бути навіть якийсь родич перевтілений, і вам потрібно буде отак впустити це в своє життя. Взагалі все нове, всіх нових людей е- впускайте зараз у своє життя. Так що так, такий для вас вийшов розклад на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, дорогі водолійчики. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, обов'язково підписуйтеся на канал, і на інстаграмі також підписуйтеся. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!